Міський суд Івано-Франківська провів чергове слухання у справі журналіста Руслана Коцаби. Серед клопотань обвинуваченого – зміна запобіжного заходу, повернення вилучених при затриманні коштів та зустріч з рідними.
Зважаючи на те, що це страсний тиждень, і щоб мені дозволили на наступний тиждень, після святковий, так як це суд вирішує, зустріч, побачення з членами родини, з мамою, з дружиною.
Клопотання обвинуваченого журналіста судді розглянули й ухвалили відповідні рішення.
Запобіжний захід обвинуваченому Коцабі Руслану Петровичу вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження, уродженця та жителя міста Івано-Франківська, вулиця Кармалюка, два, квартира двадцять три, застосований ухвалою слідчого судді Івано-Франківського міського суду від восьмого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року у вигляді тримання під вартою продовжити до шостого червня дві тисячі п'ятнадцятого року включно. Клопотання про виклик та допит свідків, заявленої стороною обвинувачення, задовольнити. Сторонам забезпечити явку у суд свідків, щодо яких вони заявили клопотання, надання документів та матеріалів, що мають значення для провадження, та ознайомлення з ними протилежної сторони. Призначити запасного суддю шляхом автоматичного розподілу згідно з вимогами статті тридцять п'ятої ка пе ка України.
Що ж стосується повернення вилучених коштів, за законами України до кінця слідства вони залишаться в правоохоронців як речовий доказ. Наступне слухання призначили на шістнадцяте квітня. Нагадаю, що івано-франківському журналісту інкримінують державну зраду і шпигунство. Водночас Руслан Коцаба усі звинувачення на свою адресу відкидає.